Я иду на работу. Я иду на работу. Что ты орешь? Все, пустите меня на работу.
Шановний, шановний, пожалуйста.
Господи, та що ви робите?
Я иду на работу.
Ідіть на роботу. Беріть свого начальника, йдіть на роботу.
Я начальник.
У вас начальник мер. Пожалуйста, з мером ви зайдете.
Пропустите на работу. Блин, на работу пропустите. Пропустите на работу. Кто вы такой?
Я громадянин
Кто вы такой? Милиция!
Почекайте мене. Ми абсолютно всіх запустимо. Як тільки явиться мер, приїде позачергова сесія, всі зайдуть без питань. Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, все буде в порядку. Ми абсолютно відкриті.
Давай, давай, грамотно. Грамотно. Пусти на работу.
Я налогоплательщик ваш.
Отлично. Отлично. Нет, ненормально. Вот когда ты будешь принимать меня на работу,
Я вас перший той, хто звільнив.
Отлично.
Я буду перший, той, хто
Шановний, ви не пройдете сюди.
Я говорю, пропустите на работу.
Ми нормально з вами спілкуємося.
На работу пропустите. Пропустите на работу.
Не хватить.
Пане депутат.
Ми вас розумієте. Всі питання до міського голови. Я ж говорю, до міського голови. Ви вибачте.
Можна я, будь ласка,
Вы сейчас заявку будете подавать на митинг. Кто будет принимать?
Та як ви що? Ми ж повідомили, відповідно до закону.
Пожалуйста.
Все нормально.
Я на работу иду, пропустите.
Рома, скидай срочно.
Пропустите меня.
Шановний, пожалуйста, не трогайте мене руками.
Скидай срочно Свете.
Не чіпайте мене руками.
Ви мене чіпаєте.
Заспокойтесь.
Ви чіпаєте руками.
Я на работу иду.
Та йдіть, господи, що ви Що ви пихаєте?
Пропустите
Ви можете не пихати?
Еще раз говорю, пропустите меня на работу.
За руки мене не хватайте.
Що ви робите? Що мене?
Та ви ж за руки хватаєте. Ну, блядь, подожди.
Не бий, не бий, не бий, не бий, не бий.
Давай, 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 давай.
Не трогай.
Ти ж розумієш, це провокатор.
Еще раз говорю. Я на работу.
Ти бачиш, він же знає, що та ваші
Нет, я не услышал, я на работу иду.
Начальник вас не заругає, чого ви боїтесь?
Ще раз говорю, я на
Начальник вас не розругає. Ну спеціально робить. Начальник вас не заругає, Ви ж бачите, що вас 100 людей не пускають.
Я йду на роботу.
100 людей не пускають. Начальник вас вибачить.
Не вибачить.
Вибачить.
Ні, от хай він мені скаже, що він мене вибачить. Будь ласка.
Наберіть його, зв'яжіться з ним.
Ребят,
Зв'яжіться з начальником, скажіть, що вас не пускають.
пропускайте на работу.
Скажіть що вас не пускають.
На работу пропускайте. Що ви не розумієте?
Ні, не розумію.
Якщо
Нас не розуміють, і ми не розуміємо.
І ще раз говорю, що я йду на роботу. Хочете Мамая, йдіть до Мамая. Що я при чому?
Питання дуже швидко.
І ще раз говорю, вона при чому?
Один
Вона не при чому.
Ну, так будь ласка, пропускайте.
Позвоніть Мамаю, він вас пробачить. Позвоніть Мамаю.
Пропускайте на роботу. Пропускайте.
Яка робота?
Шановні, пропускайте на роботу.
Та ви чудово знаєте, що ви не пройдете.
Пропускайте на роботу.
Навіщо ви це робите? Навіщо ви це робите?
Совісті немає, як в людини.
Чому совість, хлопці? Люди йдуть на пенсію, на совість, документи здати.
Ходіть в церкву, покайтеся. Людей порізали, в реанімації лежать, а вам все одно.
За що він кається?
За ваші слова, які ви сказали, за ваші слова, які ви сказали, що вам все одно.
Приїжджає на роботу, ламає.
І крихти людяності немає.
Люди ліквідують установи, чи частні, приватні підприємства, установи, організації. Сьогодні прийомний день, йдуть пенсіонери. Всім. Що буває? Документи попали не по Полтаві. Хоч хто-небудь заінтересувався, де вони подівалися. Заводи стоять, махіни.
А хто б зацікавився тим, що людей ріжуть на вулицях, вибачте, міліція і Мамай з усіх противагу.
Так. При чому тут всі люди ріжуть, ріжуть?
Ну а як?
А ви думаєте, що других людей не ріжуть на
Тобто вам по барабану.
Бери його, що ти його ставиш?
вулицях? Є я те
А в чому проблема?
Людина кореспондент.
саме, дискомфорт.
Та не треба
Я на
Та не
кореспондент.
роботі.
тройте її фотоапарат. Навіщо ви таке робите?
Не трогайте.
Не тройте фотоапарат.
А я не хочу, щоб мене знімали.
А не тройте.
Ви в публічному місці.
Ви в публічному місці, вона не ваша.
Що